У нас сьогодні був дощик. У нас вчора вночі був дощик. З вечора був маленький. Я так його чекала, що взяла фонарик, вже було темно, і пішла на город подивитися, чи піднялися мої капустки. Бо я їх поливаю, а сонце тут же їх скріплює, стискає, забирає з них життя. Не було. Ото вночі ввечері ходила, не було. Сухе було поле і тільки чуть покроплений городчик. А потім як пішов дощ, як пішов, то я вже під тим дощом танцювала, воду збирала, все мила. Вночі то було. І вже так тішилась, так раділа тому дощикові, дякувала нашому Богу, Дажбогу, а я його просила: Боже, Дажбоже, пошли, пошли дощик дітям твоїм, бо пропадаємо, бо земля на городі потріскалася, бо часник і цибулька не виросли і посохли. І Бог почув і послав дощику. І все, я вранці побігла, а все віджило. Капустки підняли свої головки, розправили пірочко, цибульки навіть повеселіли. І здається мені, що й картопелька трошки виросла, то ж така була малесенька, ну, може, сантиметрів 20, де це таке видано в цю пору. І вже так тішуся, назбирала води по всім посудки, які мала. Все поперемивала, випрала. Дощ трохи знову пішов день на те моє випране, а я бігаю та тішуся та радію. Аж перестав дощик. Я виглянула в своє вікно, літають пташечки і співають пташечки. Чуєте? Це я в своїй кімнаті лежу, сижу, а отакі пташечки співають. Оце я просипаюся і живу під такі звуки. А ще з вікна в мене троянди квітнуть, і яблука, гілки протягають свої віти, стукають до мене в вікно. Генералові дала салаки й молочка, а собі супу й чаю. І думаю, чим це не рай, люди? От чим це не рай? Коли всі здорові, коли діточки собі десь бігають, щось роблять, присилають тобі фотографії своїх дітей і своєї роботи, коли вони тобі наговорять, розповідають, як і чим вони живуть, а ти чекаєш, чекаєш і так слухаєш, і відповідаєш їм, наговориш. Люди, чим це не рай?
Люди, що ми шукаємо? Я можу думати, я можу мріяти, я можу аналізувати. Моє серце вільне й чисте, я можу любити. Але я не хочу ненавидіти, я не хочу мстити. І я не хочу нікого мучити, бити, катувати. Я не хочу. У мене зовсім немає ні такого бажання, ні устремління, ні навіть якоїсь далекого-далекої думки в мене такої немає, щоб я хотіла в когось щось відібрати. Але я думаю про тих людочок, в яких хати затоплені. Як казала моя мама, от забери оцю ганчірку, і мені на її місце треба ж замінити, щось поставити. І то є так. Все, що є в моїй хаті, воно мені потрібне, так чи інак. Та, в мене є лишнього одягу, який я рідко одягаю, я ним ділюся, я його роздаю, а мені знову дають, отак живу. Але багато є чого такого, що воно мені потрібне. І заберіть в мене його, і там буде пусте місце. А заберіть все, що було в хаті. Разом з хатою заберіть, люди. От що мали на собі, от що вхопили, з тим вийшли. І як жити? І що робити, люди добрі, як бути? Як бути, як жити, людочки добрі, як вижити? І нема тому ради. Бо хтось, замість того, щоб допомогти, відібрав гроші, оті гроші, які йшли на допомогу тим людям. Ось ту допомогу, яку світ збирав, хто там як міг. І прислали на допомогу цим людям, якась зажерлива пащека відібрала, продала, собі забрала, аби поїхати кудись, десь, щоб сидіти і платити Бог знає які гроші за чашечку кави, за бокал вина. Людино, тварино, що тобі це дало? Ти обібрало, тварино, ти обібрало подібних собі.
Ти, керуючи своєю силою влади, силою наглості, підлості, підкупом, ти керуючись тим, що ти мало батьків, дідів, які були комуняки, паскуди, сволоти, обирали, забирали, придумали всякі підлості. Голодомори, щоб людина віддала останнє за порятунок свого роду, свого життя. І ти зараз те все продаєш, чи продавало раніше, чи тобі передали в спадок, і ти зараз дивіться, яке великий знаний. Ти зараз чвиркаєш крізь зуби на отих людей, які в мільйони раз кращі за тебе і безкінечно добріші за тебе, бо вони не переступили через себе, щоб тебе, тварину, вбити, зігнати з землі, стерти. Вони цього не зробили, хоч могли і можуть. Вони уповають до твоєї совісті, звірино в людському одязі, щоб ти отямилось, щоб ти зрозуміло, що ти теж підеш туди, до Бога, на суд і до свого роду на суд. І спитаю тебе, а що ти, людино, дитино Творця неба й землі, зробило для людей, для неба і землі і для своєї душі вічної? Що ти, людину, вибрало? Душу чи гроші, намальовані на папірцях, знаки, за які ти купувало собі скотино, ти без рога, ти купувало собі те, без чого 1000 років можна прожити. Ти будувало маєтки, яких ти ніколи не жило, ти мало кімнат, в яких ти не ходило. Для чого воно тобі було, без рога скотино, в людському подобі? В людській подобі. Для чого тобі було це? А не дасть відповідь, Бо в нього замість совісті нулі в доларах. Бо в нього замість серця кусок глини, яка розповзається, розімлівається від мзди, від податку, якогось взятки, яку приносять такі самі, як і він, щоб влаштуватися на якесь місце, щоб сісти на якийсь грошовий потік, і щоб мати, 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 складувати гроші, гроші, гроші і забути про все на світі, і повірити самому собі, що він вже є Бог і що може все за оці гроші купити. А коли постукає в його вікно одного разу і скажуть: пішли, збирайся, пішли, прийшов твій час, підемо поговоримо. От тоді, людино, діставай оті склади, пачки грошей, піднімай диван, витягай звідти і відкупися. Відкупися, чого ж ти не відкупився? Чого ніхто не відкупився? Чому ніхто не навчився? Чому ми не думаємо, люди? Такий гарний світ. Рай він тут. Він тут, поряд з нами. Рай він навколо нас. Рай він всередині нас. Рай він в нашому серці, люди. Він з нами, наш рай. Він не десь там, але й пекло. Воно тут, поряд з нами. Просто одні люди несуть рай і дарують рай, і показують його. А другі люди продукують пекло і затягують те пекло силою. І тих, хто хоче жити в раю, І не хочу в їхнє пекло. Вони обкрадають, вбивають, катують, руйнують. Бо не люди єси, бо звірина. Хай запропадеться на віки вічні ваше коріння і ви, тварини. Хай пробачать мені тваринки. Вони стократ кращі за нас. Хай западеться ваш рід. Хай не буде вам спокою ні на цій землі, ні в потойбіччі. Хай ніколи ваша душа не заспокоїться. Хай ваше серце ніколи не пізнає любові. Хай вас ніколи не обнімуть м'які, теплі, ніжні дитячі ручки. Хай вас ніхто ніколи не поцілує в голову, в розум. Хай ніхто ніколи не вибіжить до вас назустріч. Хай нипаєте ви світом, як проклятий вічний жид. Хай так і буде.